Шахта. Рано чи пізно туди потрапляє кожен майнкрафтер. І якщо комусь це місце подобається, він готовий там будувати свою базу, процвітати, розвиватися там. То дехто ненавидить це місце. І, на жаль, я належу до других. Я не хочу в шахту. Крім того, я належу до того прошарку суспільства, який прийшов у Minecraft відносно недавно. Тому нові версії для мене є нормою. Адже їх розробники наповнили новими біомами, різними мобами. І тут уже можна не просто виживати і добувати ресурси, а справді жити і насолоджуватися прекрасними краєвидами. А навіть якщо тобі раптом не пощастило на діаманти, то ти просто можеш влаштувати різню з місцевими жителями і побавитися вдосталь. А от на старих версіях це трішки не так. Тут е, висота в нас обмежується бедроком і лише плюсовими координатами. Та і алмазів там не так багато, тому розкидатися ними ти точно не зможеш. Я ж граю на сервері Wuxland, версією якого є один шістнадцять. Тому фічі нових версій мені далеко недоступні і доведеться виживати з тим, що є. А ви, в свою чергу, можете теж зайти і пограти там, якщо перейдете за посиланням в описі на їх Discord сервер і подасте заявку на прохідку. Поки що це безкоштовно, тож поспішіть. А ще я вам по секрету скажу, що я максимально намагався потягнути час і тому вирішив спочатку сходити в бастіон, чого Захар точно не одобрив. Але йому довелося змиритися. Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха і Захар.
Салам алейкум.
Е, братва, як пам'ятаєте, в минулій серії ми будували оцей от будинок. І наприкінці я сказав Захару, що він там має нам зробити сходи і інтер'єр. Так що
Хрена вам нема. Я маю йти тільки в шахту.
ти зараз нам будеш проводити екскурсію, щоб тобі не... Так що давай, не, не будь е- гавнюком.
І, і вже тут, тут особо нічого не помінялося. Крім того, що я двері поставив, тому що мене дуже задовбали кровавої кровавої ночі, вибачаюсь.
Угу.
Путаю трошки.
Так, ну...
Я зробив два лестница.
При...
Я нічого краще не придумав, тому що у нас тут е, стеля, вона така от під, під кутом, так що поставити десь отут було проблематично.
Угу.
Ну, десь е, біля стінки. Так що я вирішив просто отак е, поставити і не паритись.
Ну, с... ну да, ну сходи я одобряю, да, тут все окей.
І ще я насрав нам тут е, другим поверхом.
Третім вже виходить.
Моя, ниж... Моя нижня койка. Поняв?
Угу. Ну, коротше, у нас тут висячі платформи на цепах. Мені подобається задумка. Е, череп візер скелета. <laughs> Ладно.
Да. То в... <laughs> походив трошки в крепость.
Я тебе зрозумів. Ну так, я бачив, що там в скрині у нас з'явилися палки Блейза.
Угу.
І незерит. <laughs> Так.
Незерит він у нас з'явився ще з того моменту, як ми ходили в цей. А я.
В бастіон, я зрозумів.
Кстати, цей. е, Я ще скажу для глядачів, тому що ти не розказав. Коротше, у нас ще цей. У нас тут не тільки один е, Ілюха ютубер, а ще є парочку інших. І вроді би один із них проводив івент, що те- на певних координатах знаходяться подарунки. А в цих подарунках всякі ніштяки. Так коротше, є один такий ніштяк, який був підписаний як легендарний, знаходився десь на двісті і на шість з лишнім тисяч координатах. Я до нього прийшов, а він залутаний.
Печаль. Захар, мне, мне не...
Мене так очко заб...
Мне не описать боль и унижение. <laughs>
Дорогой дневник, мне не описать боли и унижения, которые я испытал сегодня.
Слухай, у тебе такий класний голос, коли ти його зробив дикторським, типу. Ау.
Я не знаю, як я це роблю. Іди нахуй. О, зомбі-житель.
О! Де? Я сліп. А, бачу.
О, давай, ципа, ципа, ципа. Гулі, гулі, гулі.
Так, я лишніх гостів анігілірую.
Двері закрий, щоб вони не зайшли. Давай, сідай. Оба! Все.
Все. Тепер давай зробимо зілля слабості і одразу їх вилікуємо. Чому б і ні?
Ой, блін, я уже рецепти всі забув даже.
Я все пам'ятаю.
Старість підкрадується до мене все ближче і ближче.
Так, ну я точно знаю, що нам потрібні гриби. І я майже точно знаю, що їх у нас немає. О, <laughs> мої шейдери щойно мені зробили вечірку. <clears throat> А, я падаю під бедрок!
Мгм.
Що за...
Welcome.
Ага.
Опа, бастіон.
Бастіон бач? А, бачу, де.
Да, вот справа.
Ну, цей вже має бути не залутаний, але нам доведеться його лутати максимально обережно, і я думаю, що до нього буде швидше пройти поверху. Так, ну що, я бачу одного брутала. Це знак того, що... Це, до речі, бастіон типу міст.
Хреновий знак.
Ем...
Не, подожди, що ти там бачиш в бастіоні?
Головне... Це бастіон типу міст. Подивись нагору, я зверху.
А, бачу.
Такс.
Ну, я, кстати, не знаю, де там золото у, е, в бастіоні такому знаходиться. Ну, крім самого моста.
Такс. Думаю, що піглінів варто палити лавою. Для цього я взяв з собою відро лави. Ай, мене вже відпинали.
Помянем.
Ай, боже, ну знову. І тут навіть тепеху, тепешок немає. Що за прокляття? Де там мої потроха?
Сюди перейди трошки.
Щас, подожди, я не вернувся. Та... Спасибо. Блін, ми щас друг друга скинемо. Так, так. У мене двоє штанів, а в іншого сету нема. Ну ладно, тепер я принаймні...
Та ща, погодь, я упав тут трошки.
Угу. Тепер я принаймні полутатись можу. Швидкість душ два. О! Штука, з якої ми можемо зварити собі вогнестійкість. Ой, її тут багато. І плакучий обсидіан, господи, то це просто прекрасно. Нам ще дві штучки плакучого обсидіана. І, е, так, і по ідеї нам з протилежного боку бастіону потрібно залізти і полутати так само лут. До речі, я хочу через дах це зробити, тому що там може бути безпечніше. Ой! Фу ти йок. Так, скринька. Поблизу ніби нікого. Ага, ну тут просто обсидіан, золотий блок, трошки моркви.
Так, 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 так. Доки я лутав скрині, цей пельмень знову навернувся в лаву. Другу серію підряд. Тож мені довелося її повністю перекривати, щоб він зміг безпечно вибратися.
<unintelligible>
До речі, у мене ще про всяк випадок є одна зілька вогнестійкості.
<unintelligible>
Якщо я раптом побачу, що тебе... А, зачекай, стоп. Чи всю, я не знаю, якщо ти в самий низ впав, то мені доведеться ще... О, я бачу золотий блок.
Ні, я не в самий низ, я просто в цей.
<laughs>
<chuckles> Хоро- Я просто в лаву упав на сам, в самому бастіоні. Десь в районі тої кімнати.
Ну, якщо тут теж може бути... Зачекай, тоді не всю лаву я перекрив. Бачу тебе. Ага. Я якраз щойно там перекривав.
Вон. Ладно. Господи, я живой.
Да. Знову я тебе, твою жопу спас.
Да.
Так, бачу. Ой, а ти мені не...
Не, в лаву прям в не упав.
Щита ти мені то не дав.
Ого.
Щита. Ух ти ж, йок! Так, я відходжу. Мені треба хілку оформити. О, дякую. Так, ну з цим буде повпевненіше. Так, чудово.
Убив.
Значить, золото ось тут от. Ми можемо його добувати.
Цигани.
В тебе кайла запасного нема?
Є.
Тоді дай, будь ласка.
Але тільки одне.
Запасного, запасне. Е, і так. Оп, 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 оп. Тепер зробити. Мені здається, чи зілля слабкості вариться без бородавок.
Блін, я тобі якраз це й сказав, але мікро забув врубити.
Хорош. Так, скло у нас там залишилося хоч чуть-чуть. Якраз ідеально три штучки.
Вроді би, да.
Так, це означає, що зараз ми зробимо... Так, тут верстат їде. Ага, ось є. Оп-оп-оп. Три пляшечки.
У мене вже два взривних зілля і одне так.
Мгм. Так, і ще треба порох притягнути. А, та, а це ж два золотих яблука потрібно.
Я тобі про це і казав, алло.
Па-па-па-па-пам. Угу.
А.
Все, тепер їх треба розсадити по різних човнах. Так, один є, другий є.
Третя бутилка є.
Чудово. Я їх розсадив по різних човнах. Вони вилікуються, в нас буде, будуть жителі. Це ти з мікрофоном балуєшся?
Да.
А то я вже подумав, що...
Мені скучно тут просто, сорян. Вот, на, я тобі насру золотом.
О, один є.
М, ще й з таким звуком.
Угу, до речі, о, і другий.
От,
Тепер у нас два лисих.
М, Ілюха. Е, смотри.
Одобряю.
Вот всі, всі зельки, які я виторгував.
Так, кешбек, і йдемо ми в шахту. Тільки для цього я, я, я в честь цього скрафчу собі діамантове кайло.
Кег.
Собі.
Шахта.
Швидко.
Угу. Особливо я швидко ноги зламав.
Ну, вугілля, думаю, можна добувати, хоча в нас там якби майже стак блоків.
А, ну не спускайся. Тут вона не глибока, так що я просто прокопаюся вниз і все.
А там, а там он залізо бачу.
Там вдома ще є куча заліза, що ти не починився. Ну, в шахті. е,
Ох ти ж йо! Ага, щита в мене нема. Два скелета.
м, Як хорошо, що я, що я не виклав свій.
Так, ох ти ж йок. Ох ти ж йок.
Що?
Фух.
А. Взяти факел в, в руку сразу, можеш там ще щось зробити, ну коротше. Та, по-моєму, якось можна ще настраювати, щоб ти на певну кнопку міг е, використовувати якийсь предмет, тільки я хз як.
Так. Угу. Так, ну щит тепер у мене є. Смолоскипи тепер у мене теж є.
Oh shit, it's shit.
Е, оп, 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 оп. Тепер можу освітлювати за собою територію одразу. А, стоп, так я на тридцять першій висоті. Пф. Що я хочу?
<laughs> Що ти від майна хочеш? Ти вообще граєш не по його правилам.
Мені надо на вісімдесят... Ой, на... Блять!
О, я ізумруд знайшов.
Мені не помогло.
Ти там живий?
Ні, я згорів.
Понял.
Не копайте, блять, під себе!
Буду переж... Ілюха, копати треба під себе в два блоки. Це золоте пер- Це саме головне правило в Minecraft. Ти як ти посмів його порушити?
Мені просто похуй.
Вообще на похуй просто.
Ну, коротше,
Ну, я, кстати, це я десь до тридцятої висоти копаюся так, а вже там після нього копаюся в два блоки. Але це все одно може призвести до не дуже хороших наслідків.
в принципі, до тридцятої висоти я просто копаю в один блок, а далі в два буду. При тому, що я підкину над собою зілля, ну, до речі, ну, мабуть, тут треба було все ж таки вниз кидати.
Ну, я ж не... Ну, воно може просто не встигло приземлитися на тебе.
Чи... Чого, блять?
А я тут, кстати, під горами копаюся і вже другий ізумруд знайшов.
Екстра телепортер додому. О, я бачу алмази, а ні, це ізумруди, бля.
Ізумруд теж забирай.
А ні, це алмази. Просто в них текстура стара.
Ну, хорош. Так, а я роблю привал.
Паук лох на, на, стіні, на, на криші застряг. На потолку.
Ага. Дякую.
Да, будь здоров. <laughs>
Спасибо.
Так, е, осталось два алмази вернути. В залежі було чотири алмази. Зараз же Майнкрафтер трішки пояснить за діаманти. Назвати цей спосіб я вирішив сколопендрою, адже візуально кадри із спектатора нагадують цю комаху. Цей спосіб є набагато ефективнішим за просте копання тунелю в два блоки, а в один тим більше. Полягає він в тому, що йдучи по тунелю і прокопуючи через кожних два блоки відхилення в боки, ти охоплюєш величезну площу, і відповідно твої шанси знайти діаманти куди вищі. О, алмази.
Убити знов. Хорош.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Мені вже на два елемента броні хватає. О, квіти в шахті, тут хтось умер.
<chuckles> Ну, споплач над його могилою і йди далі. І, по, і помолився Богу шахти, щоб він, щоб з тобою такого не було. Ще раз.
Я думаю, пора спресувати мій редстоун в стаки.
М. А мені був уголь в блоки.
Я уголь не копаю, так що мені це не... А, кстати, прикольно получается. Ти копаєш е, уголь, я копаю редстоун.
М, а я лазурю тут ще паралельно стак накопав.
Ну, лазурит я накопав три стака.
Чотири ізумруда і хорош. А в мене все остальне займає уголь і залізо.
Получається, ти копаєш одні ресурси, я копаю другі ресурси.
<chuckles> Краще б ти і то, і то копав.
Е, так. сорок шість блоків. Бляха, як його? Редстоуна.
М.
вісімнадцять блоків лазуріта. Мені на редстоун везе.
Та мені теж. Я просто не кажу про редстоун.
Сама фартова руда в майнкрафті. Сегодня мы узнаем. О, алмазы, аллилуйя.
Хорош.
Біля редстоуна і заліза. І зараз така лава зверху. <laughs>
Банжур.
Кстати, желізна руда з'їла два алмази.
<chuckles> Прикол. Банжур или бомжур?
Шість алмазів, по ідеї, в кладці.
М. Там, кстати, могло бути і навпаки, що алмазна руда з'їла у залізної руди трошки.
Ну, лучше було б так. Да, по шахтах в цій, на цих версіях абсолютно невигідно ходити. Вигідно тільки копати отакі от сороконожки. Причому я всі алмази я знайшов іменно в цих от ветвленнях, які я в боки копаю.
Хорош.
Я не думаю, що це буде... Ні, ну в принципі це то можна. О! Другий стак редстоун блоків пішов.
Хорош.
Ну я все-таки хочу чесно собі нафармити на сет. О, алмази! І мінус кірка.
Хорош. Блін, ну я тут, походу, в якусь систему цих лавових пещер попав.
О, кладка із восьми алмазів.
Сплошна лава. Мгм.
Біля редстоуна і угля.
У мене, блін, куди не копну, с- сплошна лава. Думаю, щас віді... трохи вернуся назад і Буду в іншому місці десь прокопуватись.
двадцять п'ятий level. Стукнув.
Хорош. двадцять четвертий тільки. Майже двадцять п'ятий.
То... А як в тебе це так? З того, що я...
Я редстоун не копаю.
А, о, лазуріт. Слухай, ну, я думаю, що нам треба зайнятися редстоуном.
Ну, ти займайся, я тобі мішати не буду.
Типу, це, типу, ти хочеш сказати, що це, типу, для умних, да?
Ай, йоп. Да.
Хто тобі сказав, що тебе тут хтось дуже жде? <laughs>
Хорошо.
Такс.
Сип мені алмаз, що броню зробив.
Да.
Я те поняв.
Вона буде стояти на армор-стенді.
Координати своєї шахти я сфоткав, так що якщо що, я туди вернусь.
Я з першої ж попитки виловив миску.
М, поїсти можна.
<laughs> Да, да. Миску. Жаль, що без риса.
Міс... Китая в этой вселенной не- пока что не существует.
Я хотів виловити чашку риса, я, а виловив пусту чашку.
И, и кошка жену, да?
Да. Гнила плоть.
<laughs> Вот тобі частинка, частица кошка жены.
<laughs> Да, прогнивши.
Ну, в- утонуло там, не страшно.
Ну, кошку жену не знаю, от кошку я можу приручити, якщо не ловлю рибу.
Треба рибу жену знайти. <laughs> Тепер переплав його.
На лаві.
А тут дебіл чуть не убився.
<laughs> І камом вниз. Но все равно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять. Це що, один стак блоків залізних. І тут ще трохи. Ну, на маяк цього определенно не хватить.
Він нам до маяка ще як до неба рачки. Не ладно, до Китаю.
Вісім книжних.
Бля, ти же що ти, ти заборонили?
Ти прекрасно поставив стіл зачарувань.
Бідний Яворік. Я його там спеціально поставив, щоб він був прикольний.
Та ти то поставив, тільки тут так книжки не стоять.
Ну, вікна вибий просто і постав там.
Щас, я буду вікна вибивати. Я вже переставив.
Я тут спеціально його зробив так, щоб ми вікно вибили, і тут воно виглядало зсередини хорошо.
Я не хочу, щоб воно... З вікна його видно.
Люками закриємо.
Не надо.
Надо.
Не... Захар.
Що?
Не надо.
Так, лагодження. тринадцять із...
Кріпери на нашій території і так не взриваються.
Есть починка, есть починка. Чувак, есть починка.
Приносите быстрый.
тринадцять ізумрудів.
Расстрел. Ладно, все, сорян.
Ага, вже п'ять.
<laughs> В нарезку. Яка невигідна скотина.
Там-там. Таран-тан-тан. Ти куди пішов? Стоять. Раз.
Бля, зу- ти сказав так, ніби ти мама і дивишся за дітьми, куди вони йдуть.
Такс. Ну що? Торг я закріпив.
Так що це було не оскорблення?
<laughs> Класно утрата.
Я забув, що у нас підлога.
<laughs> Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки і підписуйтеся на канал. Ну а я бажаю всім удачі і всім пока-пока.